Переселенцям призовного віку вручатимуть повістки. Подробиці. Вітаю! Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал Знай юа. Дорогі українці, тепер чоловіків-переселенців будуть перевіряти. Що мається на увазі? Таких чоловіків ставитимуть на облік у територіальних центрах комплектування. Почну з того, що на сьогодні в Україні близько п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які одержують соціальну допомогу на проживання. Нещодавно заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко повідомив про проведення вибіркових перевірок цільового використання державної допомоги. Він зазначив, що Мінсоцполітики розробляє механізм, яким переселенцям будуть видавати повістки в рамках загальної мобілізації. Багато людей стали біженцями та переселенцями. І тепер чоловіків, які виїхали до безпечних населених пунктів, ставитимуть на облік у територіальних центрах комплектування. Тобто чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні перебувати на обліку у військкоматах. Це зобов'язання закону, яке необхідно виконувати, пояснив Музиченко. За даними чиновника, перевірки ве пе о проводитимуться представниками територіального органу Національної соціальної сервісної служби. Якщо людей не буде вдома, їм залишать повідомлення. Віталій Музиченко уточнив, що українці мають звернутися до органів соцзахисту населення, які проводили реєстрацію ве пе о для продовження грошової допомоги. Особі надано десять днів, щоб ідентифікувати себе як вимушеного переселенця. Як відомо, держава виплачуватиме дорослим переселенцям по дві тисячі гривень на місяць. Діти та люди з інвалідністю отримують на тисячу гривень більше. Глава Мінінтеграції Ірина Верещук повідомила, що станом на десяте листопада переселенцям виплатили сорок п'ять мільярдів гривень. Вона наголосила, що кошти на ці виплати є, а затримки відбуваються через проблеми з документами, їхні втрати чи неготовність. Довідки надаються за номером п'ятнадцять сорок вісім. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. YouTube канал Знай юа.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.